Хто відкриває нам майбутнє? Тільки всемогутній Бог знає, що чекає на нас попереду. Є книга, яка зберігає в собі інформацію, надіслану з неба. Це Апокаліпсис, що означає розкриття таємниці. Остання книга Біблії і найцікавіша. Головна її тема – це друге пришестя Ісуса Христа на землю. Більшість Апокаліпсису оповідає про фінал земної історії людства, тому у сучасній свідомості це слово зазвичай асоціюється з чимось катастрофічним. Всім відомі чотири вершники Апокаліпсису: сатана, його зброя лукавство і брехня, війна, мамона, смерть і пекло. Слідом іде за смертю. Це реальні особистості з іменами, які несуть хаос і руйнування в світі, що розкладається смерть і пекло, забирають неврятовані душі у вічну смерть, вершники на білому, чорному, червоному та блідому конях, і за ними пекло.